Видишь, что даже написано «выбор». Можно выбрать.
Доброго дня, дорогі друзі! У нас двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і закінчилося онлайн навчання.
Мама тут.
І ми з Ксюшкою зараз сидимо, я не знаю, що то я згадала, почали говорити про те, як почалася у нас війна, а почалася у нас десь чотири ранку. Може, це не точно, десь чимось чотири ранку у нас над хатою истребитель, самолёт пронісся дуже-дуже низько, зі свистом. І потім було два вибухи, які ми чули, розбомбили наш аеропорт. І я розказую Ксюші, що ніколи не думала, ми би не, ми не могли повірити в це, що там писали предпосылки, але ми не вірили. Американські, американці говорили, що може бути це. Ми не вірили, що це буде, що буде ця війна, що на нас нападуть. Напали із Києва, із Запоріжжя, бо це перші хвилини війни, я пам'ятаю, в чотири утра пронісся цей літак, истребитель, дуже-дуже страшно було, дуже страшно. І два вибуха, ракетні удари по Запорозькому аеропорту. Розбомбили зразу, це перший день, перші хвилини. І пам'ятаю потім, яке було смятіння. Нам кум із Києва дзвонить і каже, почалася війна. Я просто, це ужас. На той момент в мене було тільки спогади, як бабулечка розказувала моя про війну.
Ой, я не могу, я запуталась.
Щас, доця, як вони виживали.
А.
І, і не віриться те, що моя бабулечка була ребенком війни, і моя дитина Ксюша теж. Це діти.
Я, кстати, помню это восьмое. Мне в это время подарили мелкие фломастеры.
Да, ти малесенька була зовсім ще.
Возле двери. Я помню.
Десь два з половиною Ксюші було.
Ну, где-то.
Чи три з половиною, чи два з половиною.
Но это я помню точно.
Угу.
Вот там что было еще с такой, типа, блин, картинкой, ну, типа, я нет.
Я пам'ятаю, потім почали всі дзвонити, кум дзвонив, потім а кума теж почала дзвонити.
Мне еще подарили фломастеры.
Ми не знали, що робити, куди їхати, і ми думали, які дії наші. Перший день це був жахливий.
Мама, можно я как-то разбавлюсь с холодной водой, если есть?
А... Ні, нельзя холодной водой разбавлять, доць.
Или минеральной водичкой.
<laughs> Нежелательно. Чоловік мені поставив радіо, у мене хітачі магнітофон старий, ми їм не користуємося, а в той момент він поставив радіо, включив на повну і сказав, треба слухати, треба слухати, щоб нічого не пропуски, не пропустити.
А у нас что, было радио?
Сам пішов і бензину, щоб купив. Там були дуже великі очереді на заправках.
А у нас что, было радио где?
Да, на магнитофоне у нас и сейчас этот магнитофон, в розетку колонку включил огромную, потом покажу.
Ну, покажи.
Огромную колонку включил. І я повинна була слідкувати там оці жахіття, щоб нічого не пропустити важливого. Тож перший день ми не виїжджали, виїхали другий день.
Я это тоже, кажется, помню. Так, где-то была мы здесь что-то поставили эту штуку.
Зібралися, забрали всіх своїх собак.
То есть эту штуку.
Угу. Забрали всіх своїх собак. І речі, які там На скору руку зібрали і їхали. Три дня їхали ми в Закарпатті, бо були очереді невозможні, було дуже страшно. І помню я, коли ми щось таке, що мені запам'яталося, Вінницька область, біля Вінниці були обстріли, як ми проїжджали гарь була, все були розтрощені машини, вонь і темнота.
Где лед весь? А куда весь лед подевался?
Немає льода, доця, треба буде зробити льод. Потім було ще страшно Івано-Франковська область, там теж в аеропорт були два попадання, теж пам'ятаю, як над нами якийсь гелікоптер летів, як було страшно, ну, це словами не передати. І три дні були жахіттями, стільки було нервів. І ось. Потім, коли ми приїхали, ми не могли, місяць ми приймали цю реальність, ми не могли це прийняти, що це на самому ділі це все, і що ми змушені утікати. І до мая ми пробули там, до мая, до травня, бо не могла я без дому, так тянуло, і гроші закінчувалися, це ж сидіти, це ж треба за що ти сидіти все рівно. Роботу там тяжко було знайти. Син в Берегово там на завод питався устроїти, але там дуже було невиносимо тяжко для дитини. Він ще тоді був, скільки йому там тоді було, да? вісімнадцять. І вирішили ми додому їхати. І вернулися додому. Дома було все одно краще. Хоч і страшно, але дома і стіни допомагають. От такий розказ. І вже скоро чотири роки війна не закінчується. Але ми привикли. Привикли, віримо, що це жахіття закінчиться. Обов'язково. А не може бути по-другому. Все буде добре. Повітряна тривога зараз у нас тринадцять чотирнадцять, тринадцять годин дня. З Ксюшкою ми не підемо, мабуть, на малювання. Пишуть про те, що повітряна тривога, каби летять на місто. Тому <clears throat> небезпечно, а ми тримаємося. Все буде добре.
Соль, фа, соль, ля, си. Ре, ми, фа, соль, ля, си. Ми, фа, соль, ля, си.
Всім приємного апетиту. У нас уже обід, двадцять перше число. Хто так робить, як я? Перчик, просто перчик. Дуже корисні овочі, Ксюшу учу, учу. Хочеш бути стройною, то побільше овочів, побільше. Даже не так фруктів, як овочів. Бо, якщо чесно, ми їмо, мені кажеться, недостатньо. А це треба їсти, мабуть, навіть більше, ніж солодощі оцих овочів.